Є у нас велике різноманіття жанрове і в тому числі тематичне суспільно-побутових пісень. Перше – це пісні козацькі. Як ви думаєте, про кого вони у нас?
Про козаків.
Правильно, супер, дійсно, про козаків. Козаки у нас виступають головним героєм. Далі у нас є пісні чумацькі. Ну, логічно також про кого вони? Про чумаків.
Що?
Правда? Леді, а хто такі чумаки? Чим вони нам відомі?
Я не пам'ятаю.
Пам'ятаєте? Ніхто не пам'ятає, ні? Соню, Настю Пашнюк? Не пригадуєте, ні?
Не знаю.
Ні. Добре, тоді розповідаю, чумаки – це були щось на кшталт таких продавців або навіть перекупів. Чумаки вирушали до морів, до солених озер на південь і на схід України, на різні копальні, де добувається сіль, або ж, наприклад, на якісь інші там видобутки чогось. Звичайно, щоб так воно було корисне для побуту. Вони це все могли викупляти, могли добувати самі і перевозили до інших міст, в тому числі і до своїх рідних поселень. І, само собою, чумаки – це були так звані мореплавці на суші, вони орієнтувалися за зірками і мали певну маленьку романтику у чумацьких піснях. До речі, якщо проводити аналог з ними, то з якою професією ми можемо провести аналог зараз, сучасною?
Мореплавці.
Так? І далеко
Плавці.
далекобійники трішки, правда? Бо ж вони також ж так щось з одної точки в іншу точку перевозять. Ось, є кріпацькі пісні. Ну, тут, на жаль, дуже сумна сторінка нашої історії, тому що кріпацькі про кого? Про кріпаків.
Про...
Кріпаки, так, знаємо, хто це такі?
Так.
Що, чим вони займалися, на жаль, в них була дуже складна доля, і тільки в 1861 році вони були звільнені з самого кріпацтва.
Так.
Взагалі, яка історія кріпака? Якщо кріпак, чи дівчина, чи хлопець, без різниці, і поєднує своє життя, тобто виходить заміж або одружується з вільною людиною, та вільна людина також стає кріпаком, і автоматично всі діти, нащадки, також будуть кріпаками. На жаль, кріпак – це фактично була людина, якій могли дати вільну, так? Але це відбувалося не завжди за якісь окремі заслуги, і тут дуже часто ніхто не хотів давати вільну, тому що так цю грамоту, тому що, отримавши волю, кріпак міг найматися якимось працівником. Він мав набагато більше прав, ніж ті, хто були кріпаками. Кріпака можна було продати, його можна було побити, вбити, і тобі за це нічого не буде. Ну, на жаль, до них ставилися як до, навіть не тварин, а до скота, так? До якоїсь коровки або кізочки, яку можна продати і так далі. Бурлацькі пісні. Хто такі бурлаки?
Чули колись таке слово чи ні?
Ні.
Підказуємо, бурлаки – це такі були наймані працівники, заробітчани, якщо казати простою мовою. Коли скасувалося кріпацтво, і навіть ті тоді, хто був вільним, а не кріпаком, могли йти в інше місто на заробітки. Зазвичай це вже відбувалося ближче до кінця позаминулого століття, коли з'являлися якісь фабрики. В селах роботи, ну, було не дуже багато, не дуже вигідно, і багато хто намагався там на якусь фабрику, наприклад, там солеваріння, влаштуватися. Ну, наймицькі і заробітчанські теж вони дуже споріднені, теж вони туди відносяться. Думаю, знаєте, хто такі наймити і заробітчани. Так, добре, рекрутські та солдатські пісні. Хто такі рекрути?
Ні.
Підказую, вони з солдатами пов'язані. Рекрути – це фактично солдати, які пішли служити, причому досить часто таки добровільно. В ті часи, коли була частина Російської імперії на теренах сучасної України, вони могли служити від 20 до 25 років. Уявляєте, що ти пішов служити і шмат життя в тебе просто випав. І тільки тоді, коли ти там відслужив, ти міг повертатися, так, до спокійного вільного життя, заводити сім'ю і так далі. Ось, дівчата, така сумна історія, тому зазвичай люди дуже сильно тужили, коли траплялися такі